Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як чудово, коли знову з'явилося світло. І я можу вам розповідати про все цікаве, шановні мої друзі. Зенітно-ракетний комплекс «Patriot». Американський зенітний ракетний комплекс. Його використовує армія С Ш А та її союзники. І незабаром, я надіюся, цей зенітно-ракетний комплекс буде передано в Україну для нашого захисту, шановні мої друзі. Тактико-технічні характеристики зенітно-ракетного комплексу «Patriot». Максимальна дальність перехвату цілі вісімдесят кілометрів. Мінімальна дальність перехвата цілі три кілометри. Максимальна висота перехвата цілі двадцять чотири кілометри. Мінімальна висота перехвата цілі нуль цілих нуль шість кілометри. Кількість цілей, які можуть обстрілюватися одночасно, вісім. Вірогідність ураження цілі нуль цілих вісім десятих. Маса ракети дев'ятсот дванадцять кілограмів. Тому, шановні мої друзі, можливо, вже нам і передали ці зенітно-ракетні комплекси, розголошувати про це сильно не будуть, тому що це військова таємниця. Україна обов'язково переможе. І чим більше нам їх дадуть, тим ближче наша перемога. Слава Україні! Героям слава! А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, бо для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.